Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святе Євангеліє, від Матея Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус увійшов в Капернаум, приступив до нього сотник, благаючи його: Господи, слуга мій лежить дома розслаблений, мучиться тяжко. Ісус каже до нього: я прийду, оздоровлю його. А сотник у відповідь мовив: Господи, я недостойний, що ти війшов під мою покрівлю. Скажи лише слово, і слуга мій видужає. Бо і я підвладний чоловік, маю вояків під собою, і кажу цьому: іди, він іде, і тому ходи, він приходить, і слузі моєму кажу: зроби це, і він робить. Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що з ним йшли: істину кажу вам, ні в кого в Ізраїлі не знайшов такої віри. Кажу вам, що багато прийде зі сходу і з заходу, і засядуть з Авраамом, Ісаком, Яковом в Царстві Небеснім. А сини царства будуть викинуті геть у темряву кромішню, де буде плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: іди, хай тобі станеться за твоєю вірою. І слуга видужав тієї ж години.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
У Капернаумі приступив до нього сотник, до Ісуса, і каже: слухай, слуга мій не здужає. Хто то є сотник? По нинішніх мірках це командир роти. Не просто вояка, так, а командир. Що ми можемо побачити із цього жесту цього командира? Він переживає за своїх воїнів. Не щоб їх там не вбили на полі бою, а навіть якщо він захворіє, він за нього переживає. Я собі думаю, Господи Боже, як я маю це Євангеліє донести до сьогоднішнього командування? Щоб кожен командир, починаючи від командира відділення і до самого головного командуючого, Звернув увагу, що говорить Святе Євангеліє. Пройшло дві тисячі років, а відношення сотника до свого воїна записано у Святому Євангелії. Ви чуєте? Тому я кажу кожному із нас, кожному, хто може мене чути, хто мене слухає, бо я знаю, що мене військові також слухають, щоби кожен командир приблизився до Бога ось у такий спосіб. Господи, мій воїн тут не здужав. Я за нього переживаю, Господи. Скажи це Богові, і будеш записаний у вічну книгу життя. Що ми маємо ще взяти звідси? Від цього сотника, здавало бися, ну, воїн це такий, знаєте, грубий, затвердлий, такий, закам'яніле серце, знає тільки воювати і все. А ми дивимося, ні. Він каже до Ісуса, слухай, але я недостойний, щоб ти увійшов під мою покрівлю. Я собі думаю, Боже мій, та в нас навіть готові пожертвувати Бог знає чим, лиш би під свою покрівлю завести когось поважного чоловіка, не? Скільки раз у вас вдома були поважні люди, починаючи там, мер міста, так? Начальник поліції, начальник податкової і Служби безпеки України. О, як ми цим любимо пишатися. У мене був такий поважний чоловік у хаті. А отець у тебе коли був у хаті? Свяченою водою на Йордан? Та вже з десять років тому, бо цього року не закликав, бо то війна. А того року не ходив отець свяченою водою. Та й ні. А зато поважних людей в хаті було багато. І що з того? Ви чуєте, що Святе Євангеліє каже? Що говорить цей сотник, оцей командир роти по-нашому, так? Господи, я недостойний, щоб ти ввійшов в мою хату. Що би ви сказали сьогодні, якби Христос сказав, слухай, так як до Закея, Закею, злізай, має бути у твоїм домі. Ви готові прийняти Ісуса Христа? І ви зразу думаєте, чекай, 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 в холодильнику щось є чи нема?
То треба приймати, ні, то людина прийде до хати, треба нагодувати, треба щось поставити на стіл, треба було б спитати, що він буде пити. Чи вино, чи може коньяк, чи ще щось. Чи може інше треба подумати. Як Христос прийде до тебе до хати, і в хаті нема ні одного образа. Зато висять усякі не пойми що. Роги ізобілія, жаба достатку, Будда такий череватий. Я це що розказую? <laughs> Я, я десь до когось до хати теж приходжу. Я вказую на то, так. Але якби Христос прийшов до вас до хати, що би ви у нього попросили? Ви не маєте що просити, правда, бо ви все маєте. Чи ви б в нього попросили збільшення пенсії? Чи може би ви в нього попросили доброї роботи? Чи машина би ваша се не ламала? Що би ви попросили в Ісуса Христа? Прощення гріхів, то ви не маєте. А, ви би попросили, щоб закінчилася війна, так? І кожному із вас, хто каже: Господи, я хочу, щоб закінчилася війна. А я вам замість Ісуса Христа відповім, а що ти зробив, щоб війна закінчилася? А що ти зробив, щоб вона почалася? Я, най Бог борони, я нічого не робив, щоб війна почалася. І так спитайте тих сорок мільйонів чи тридцять, скільки нас тут лишилося в Україні, не знаю. Спитайте кожного, і кожен скаже, я ніколи в життю через мене війна не почалася. Усьому винуватий Путін. Російська Федерація, агресор винуватий. Значить, його треба наказати. Хто має наказувати агресора? Ангели з неба? Чи святі, які своє життя віддали за віру? Чи Господь Бог зійде на землю і вогнем знищить агресора? Ми. Ми самі маємо його зупинити.
Бо тому що кожна людина у своїм житті має, кожна людина має можливість вибору. Прийняти або ні, згодитися або ні. І тому оцей сотник каже: я недостойний, Господи, щоб ти прийшов у мій дім. Він скористався своїм вибором. Він знає своє призначення. Але в нього один воїн захворів. Господи, скажи, я людина, я є командир. Я кажу тому йди туди, то йде. Я кажу тому, то й приходить. Скажи слово, і все. Сотник дає нам приклад віри. Оцей командир роти дає нам приклад віри. Нам, християнам. І нам, що слухаємо зараз, так само. І скажу вам, як було дві тисячі років назад, так і є сьогодні. Сьогодні приклад нам подають військові. Приклад відваги, приклад порядності. Бо я знаю, що скільки ми допомагаємо хлопцям, але там, де вони є, і є люди там, так? Які не виїхали. Я знаю, скільки хлопці допомагають е, цивільним. Це є приклад доброти і порядності. Тому сьогоднішнє Євангеліє із звідти дві тисячі років тому назад кричить до нас сьогодні. Прислухайтеся до військових, бо від них залежить. І коли треба буде агресора наказувати, не ви підете, а підуть військові. А наше завдання їх підтримувати, щоб кожен із нас мав участь у цеглинці, яку ми кладемо, будуючи свою перемогу, приближаючи той день перемоги. Кожен із вас має вкласти туди, як не якусь поміч, то хоча б молитву. Я звертаюся до вас, християни, бо мене слухають християни. Кладіть хоча б свою молитву. Безперервну молитву до Бога. Оце є наша зброя. Це є наше завдання. А цей сотник, оцей командир роти, відповів на ваше питання, хто має наказати ворога. Є на то військові наші. Це наші ангели-охоронителі, за яких ми також маємо молитися.
І сказав Ісус сотникові: іди, хай станеться за твоєю вірою. Чуєте, що стається? Результат, то, що ми маємо? За вірою нашого воїна. І Україна є до того, поки воїн вірить в нас, що ми підтримуємо його. Доки воїн вірить у свою силу, у свою відвагу. Чуєте, від кого залежить майбутнє України? Від нашого воїна. І Христос через воїнів каже: іди, хай тобі станеться за твоєю вірою. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!